Привіт! Коли постає питання вибору ігрових аксесуарів, а особливо таких, що позиціонуються як професійні, найбільш авторитетну експертизу можуть надати, звичайно ж, самі геймери та кіберспортсмени. Тому, коли геймери стають виробниками ігрових девайсів, можна бути впевненим, що при розробці своїх продуктів вони врахують власний досвід та досвід колег по цеху, щоб це рішення стало найкращим та найзручнішим для кінцевого споживача. У випадку з продукцією компанії COUGAR, схоже, всі зорі зійшлись, адже компанія була створена у 2007 році групою геймерів та інженерів-ентузіастів, які поставили собі за мету робити якісний продукт з широким функціоналом та унікальним дизайном. Наскільки їм це вдалося, принаймні в масштабі однієї моделі, спробуємо дізнатись сьогодні, на прикладі ось цієї мишки COUGAR AirBlader Tournament. Вже з назви стає зрозуміло, що основне призначення девайсу – кіберспортивні турніри та відточування геймерських навичок. А з перших хвилин знайомства очевидним стає й те, що акцент в цій мишці зроблено на ергономіку, легкість і використання сучасних технологій. Мишка поставляється в картонній коробці, яка оформлена в кольоровій гамі бренду. Коробка компактна, крім самої мишки, містить коротку документацію і дві наліпки, за допомогою яких можна за необхідності забезпечити собі більш зручний охват девайсу, наклеївши їх на бічні панелі мишки. До нас потрапив екземпляр у білому кольорі. Існує також і чорний варіант для поціновувачів більш практичних кольорів. Корпус виготовлено з матового пластику, тож слідів відбитків пальців на ньому залишатиметься менше. RGB підсвічування у цій моделі відсутнє, що вчергове підкреслює той факт, що виробник зосередився на комфорті користувача і технічних параметрах пристрою, а не на зовнішніх параметрах. Корпус мишки компактний і майже невагомий порівняно із більшістю конкурентів. Його вага без кабелю складає лише 62 грами. Це може бути трохи незвичним для тих, хто мав до цього більш важкі девайси, але процес звикання відбувається дуже швидко, як тільки починаєш процес гри. За рахунок легкої ваги мишкою легко керувати, будь-який рух руки одразу передається аксесуару, без зайвої інерції. Додаткових елементів керування у мишки також лише необхідний мінімум, без надлишків, все заради раціональності. Крім основних клавіш, передбачені дві бічні і кнопка перемикання DPI на нижньому боці корпусу. За замовчуванням вона дає змогу перемикатися між 5 рівнями DPI. Коліщатко скролу має прогумовану поверхню та добре відчутні відсічки, які дають змогу чітко контролювати хід скролу. А от бічні поверхні самої мишки виготовлені зі звичайного пластику. Саме тому до комплекту входять додаткові наліпки, які можна встановити на бічні грані для більш зручного хвату. Головним елементом будь-якої ігрової мишки, звичайно, є її сенсор.
В COUGAR AirBlader Tournament використано нову модель PixArt PMW 3399. Його максимальна чутливість 20 тисяч DPI, а швидкість відстеження 650 дюймів на секунду. Отже, він дає змогу виконати тонкі налаштування під будь-якого користувача та ігрові завдання. Кабель мишки має стандартну для геймерських девайсів довжину 1,8 метри. Він вкритий тканинним оплетенням яскраво-помаранчевого кольору, яке захищає його від зовнішніх впливів та подовжить термін використання. На кабелі є гумовий хомут, який зручно використовувати при транспортуванні або фіксації кабеля під час використання. На нижній поверхні мишки, крім кнопки перемикача DPI та віконця сенсору, встановлені 4 ніжки з тефлону. Це своєрідний геймерський стандарт, який забезпечує контрольоване та легке ковзання девайса по будь-якій поверхні. Стосовно налаштувань мишки, то для них використовується фірмове програмне забезпечення COUGAR Pix. В програмі можна налаштувати параметри аксесуара, переназначити клавіші, а також записати макроси. Також є можливість створення окремих профілів під різні ігри. Отже, COUGAR AirBlader Tournament – це точно ваш варіант, якщо ви шукаєте максимально зручну, надійну за рахунок мінімальної кількості додаткових клавіш та функцій, як от RGB підсвічування, ігрову мишу з сучасними характеристиками. Простий і зрозумілий інструмент геймера, на який можна покластись у найзапеклішій ігровій боротьбі, адже в його розробці було враховано досвід і потреби кіберспортсменів. На цьому у мене все. Тримайтеся, па-па!